Така сьогодні краса на вулиці. Випав сніжок. Щоправда, якби ж він на трошки довше затримався, то там уже плюси далі постійні. А так порадувала погода. Це така, мабуть, перший раз за всю зиму. Ну а ми сьогодні будемо їхати до токаря і робити, підганяти уазовські кардани наперед до Юмзика. Так що покажемо вам трошки токарних робіт у відео. Ну а вам всім приємного перегляду. Ставте лайкоси, підписуйтеся і обов'язково дивіться відео до кінця. Ще одна розпаковочка. Замовив я таке собі дзеркало велике на вісімдесят другий. Це вони такі йдуть, по-моєму, на вісімсот дев'яносто других. Такі розміри приблизно. А взагалі вони, по-моєму, вважаються камазовські, щось типу такого. Замовляв на ем те зе ок. Якщо комусь потрібно, то можете дзвонити, замовляти. Є і такі варіанти у них. І звичайні, такі, як у мене на вісімдесят другому стоять. Ну, це такі прям масивні дзеркала. Обзор буде у них класний. Я думаю, що, можливо, сьогодні піду почеплю їх, подивимося, як вони будуть ставати. Чи не буде замалий кронштейн той. Бо я дивлюся, таке, як там потрібно більшу трубку. Ну, а може й стане. Коротше, подивимося. Покажу вам трошки пізніше, як воно стане, бо самому цікаво. І ще, наскільки я знаю, йдуть з підігрівом. Тут он є місце. А може й ні. Ну, по-моєму, десь я бачив, що наче вони з подогрівом. І дві, два розйоми є під фішки. Ну, це не точно, треба буде подивитися більш детально.
Держи.
Так, піднімай. Тільки ж тепер бо є етикетка напроти етикетки.
Ага.
Ну, я тут було в крейду і їх же тут обично вони ж балансують, їх треба було намітити отак плавтим. Поки воно.
Ще головне, щоб і оці ж рівно були.
То.
А оці крестовини, щоб.
А чого ти не забив?
А я ж, щоб же ж поставити.
А.
А ну, Сань, дивись, що ми тоді крутанемо.
Та.
Та ні, треба, щоб оці ж. Щоб оце ж було крестовини рівно.
А! А, ну да. Ну, бери тепер молоточок. Було б там трошки зачиститися, блядь. А вона забивається на тому.
А, на цій.
Да.
А ну, так може.
Та ні.
Мо, да, і розібрати мать її лучше. І забить.
Давайте, може, розберемо її.
Давай, розбирай. Так, парні. Зараз я вам роблю канал під сварку.
Да, паличку.
Готовте сварку, ось тобі диви станок. Бачиш, диви.
Ага.
Я тобі зробив так, ти будеш провертати сам.
Угу.
Стукалка, зараз я дам. Дивись кулачок. Кулачок напротив кулачка тикнув, провернув ще напротив кулачка.
Угу.
Ще раз напротив кулачка, тоді будеш уварювати.
Угу. Та ми ж казали, тут не варю, чи варю там тут?
Ти зразу тричі привари, так як я кажу, а тоді будеш задавати вопроси.
Ну, три точки. Ага. Понятно.
Так, я двері відкриваю, бо воняти. Кулачок, бачиш?
Угу.
Оце постарайся напротив кулачка. А тоді провертай сам, я тобі скорость виключив, ти можеш сам провернути.
Ага.
А отак не можна буде, наприклад, щоб, наприклад, отут одрізати, а тоді зробити вставку, щоб, ну, коротше, отут було.
Я зараз сюди тобі зроблю, ти вариш, а я там серединку виберу і все.
А, ну.
Я тобі що зроблю таке, як, як тобі треба, тільки підожди.
Ні, не нічого, я просто кажу.
Так. Ну що, будемо. Держи, держи. Держи.
Та держу.
Ти держиш?
Так воно. Так лучше.
Так лучше. Так лучше. сорок чотири. А оце буде сорок п'ять.
сорок п'ять. А тут воно тут ще й нерівно воно. Так міряєш так, так міряєш так. Так почти сорок шість, так сорок п'ять. В общем, сорок п'ять з половиною. Один кулачок, другий третій.
Так, встановили одне дзеркало новеньке. Це зовсім друге діло. Тут який огляд справа був на заводських, а на цих набагато краще. Зараз покажу, як воно з надвору. Опа! Такий вигляд, такі тепер лопухи масивні. Вон з цієї сторони там, де як було раніше, тепер так. Ну ту сторону трохи пізніше доробимо, треба буде там кронштейник трохи переробляти, щоб обійти цю вихлопну. І зробиться і на ту сторону. Ну а так отлично виглядає. І саме головне, що огляд набагато кращий, ніж був. Так, уже накинули і боковушки на капот. А ну, пишіть, як вам видон. Помінявся з боковушками з цими. Одну і так само і на ту сторону іншу. Зараз поклеїмо і наклейки вже сюди новенькі. Буде вже видон. Кардани попідганяли, як ви бачили в відео. Зараз поклеїмо наклейки, он на юмзик уже по наслідству. І дзеркала перейшли з М Т З. Це так поки. Просто наживили замість оцих зіловських будуть оці стояти. Таке трошки буде Другий огляд буде трохи веселіше. На сьогодні шабашем наклейки поклеїли, вирішили порозрізати і так по окремо кожну літеру і кожну цифру наклеїти на добавку оцей на капот і значок ю ем зет на боковушку ка-, капота. То наче так цікавіше і краще виглядає. Так само і з іншої сторони. І прикрутили якраз он кусок нержавейки, так як він і був, де щілина між капотом. Після того, як капот підняли, як турбіну ставили, щілина появилася. Нержавейкою закрилося. І так тепер виглядає. В общем, на сьогодні все. А там будемо далі приступати різати піддон знизу і ставити вже кардани.
Кардани вже готові.
Та да, я показував вже, що кардани ось уже на поготові.
Ось ось.
Будемо доскладувати. Так. Е, получається, спереді буде е, кардан, ну, він що цей, що цей уазовський, той більший, товщий, задній. Да, його всередину вирізали, укоротили, підігнали під потрібний розмір шістдесят три. У нас тут виходить від підвісного до переднього хвостовика. А задній укоротили на сім сантиметрів. Це, виходить, передній уазовський, да? Тоненький. І тепер він теж совпадає на цей сорок вісім сантиметрів. Ну, це ж в кожного по- по-різному, якщо хтось буде ставити МТЗовський підвісний на такі самі отвори, як оце у нас, то в принципі розмір повинен бути такий.